Вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма «На часі». І сьогодні ми будемо спілкуватися із головою Закарпатського апеляційного суду Ганною Фазекош. Вітаю вас у нашій студії.
Я вас також вітаю.
Отже, перш за все, прийміть вітання. Вчора відсвяткували День працівника суду, ви і ваші колеги. Вітаємо вас від імені телеканалу і всієї нашої команди з вашим професійним святом. І саме з цієї нагоди ми сьогодні з вами спілкуємося взагалі про систему судів і про те, які реформи відбулися останнім часом і наскільки це, в принципі, на вашу думку, суб'єктивно і ваших колег є ефективним. Отже, перш за все, дуже часто обговорюють у суспільстві саме тему довіри до судів. І, вибачте, але говорять і про підкуп, і так далі, і тому подібне. Чому, на вашу думку, і, в принципі, за останні роки ситуація погіршується в цьому контексті, чи, можливо, покращується таки?
Ну, давайте ми з вами, ну, по-перше, я е, хочу подякувати вам за привітання. Е, цього року, е, я нагадаю вам, що День працівника суду було запроваджено указом президента восьмого грудня двотисячного року. Тобто цього року це двадцять років, як взагалі існує таке свято.
Угу.
І я хочу відмітити, що це не є день суддів. Це є день працівника суду, тобто всіх тих осіб, які працюють на благо судової системи в цій країні.
Угу. Весь апарат.
Весь апарат суду і всі ті особи, в тому числі і судова охорона зараз, це ті всі, хто працюють в суді, біля судів, хто забезпечує діяльність судів і так далі. Тобто це день працівників, усіх працівників суду. І з чим я їх, звичайно, вітаю. По-друге, я повернуся до вашого питання, що стосується довіри. Ну, що таке довіра? От ми з вами сидимо в студії, у нас між нами є вже якийсь певний рівень довіри, хоча ми не маємо якихось інших стосунків, правда? Якщо ми кажемо про довіру до суддів і до судової системи, то, напевно, ми кажемо, тут треба говорити про інший трохи термін, хоча термін довіра, він, ну, більш розповсюджений. Це впевненість, переконаність. Тобто, що важливо, що особа, яка той, тою чи іншою мірою дотична до судів, чи вона має намір звернутися до суду, чи вона опиняється в ситуації, коли їй потрібно звернутися до суду, вона переконана, вона впевнена в тому, що її права будуть захищені. От про це ми можемо говорити. А інше питання, що стосується самої довіри. Ну, от взагалі, як її виміряти? От чим можна виміряти довіру? От є, як, як ви думаєте, можна знайти якийсь спосіб виміряння довіри до суду?
Якщо, в принципі, говорити про судову систему, то з того, що я можу зробити висновки від людей, з якими я спілкувалася, які мали ем, скажімо так, необхідність звертатися до суду, основна проблема не те, що недовіра, а саме затягнутість процесу. Тобто, якщо ми будемо порівнювати судовий процес десь в інших країнах або те, що ми бачимо у фільмах, так, американських, і поспілкувавшись з людиною, яка пройшла суди в українській системі, це будуть дві великі колосальні різниці.
Угу.
Тут навіть, я б сказала, питання не довіри до кінцевого рішення, а питання того, скільки часу це в тебе займе і чи буде той результат коштувати.
Ну, по-перше, я хочу звернути вашу увагу відносно довіри, вимірювання рівня довіри, що єдиний спосіб, який сьогодні прийнятний в усіх країнах, в тому числі і в Україні, і в інших європейських країнах, це соціологічні опитування. Так? Є соціологічні опитування, от як ви знаєте, є такі опитування, як на виході з дільниць виборчих. Так?
Так.
Є такі опитування, які теж проводилися, до речі, в Україні, як на виході з, з приміщення суду. Що це таке? Це перша рефлексія особи, яка відвідала суд, її перша емоція. Чи вона була задоволена, причому не обов'язково вона була в якості сторони, вона могла бути свідком, там будь-яку роль брати участь у цьому суді. І перша рефлексія від всього, що вона побачила в суді. Тобто, як виглядало якісь приміщення, як з нею спілкувалися, чи багато вона очікувала, чи мала вона де зарядити мобільний телефон, якщо в неї була там якась оказія і так далі. Да? Є інші опитування, це більш професійні опитування, де робляться соціологічні виборки, відбираються люди, беруться індикатори і аналізуються якісь інші цифри. Так от, якщо говорити про такі опитування, останнє із таких відомих опитувань відбулося в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році центром Разумкова. До речі, Закарпаття теж входило в, в ту базу, де відбувалося це опитування. По загальним цифрам, що ви розуміли, сьогодні ми можемо стверджувати, що по всім опитуванням більше п'ятдесяти відсотків населення, які були опитані саме професійним методом, все ж таки підтвердили, що вони скоріше довіряють судам, ніж не довіряють. Не, рівень недовіри судам складав приблизно тридцять відсотків, і якась частина осіб не могла визначитися.
А хто ці респонденти були?
От це і є саме головне запитання. Що це були за респонденти? Виявилося, що серед всіх опитаних дев'яносто відсотків людей взагалі ніколи не мали особистого стосунку до судової системи. Тобто вони ніколи не були в суді, вони ніколи не були учасниками судових процесів. З'ясували, звідки в них інформація. У двадцяти двох відсотків респондентів це була інформація від те, що ми кажемо, з чужих уст. Да?
Угу. Свідчення з чужих слів?
Тобто, да, свідчення з чужих слів. Тобто це родичі, Це знайомі, це колеги по роботі, це сусіди, які розказували про себе. І п'ятдесят п'ять відсотків всіх респондентів отримали інформацію від засобів масової інформації. Тобто ми можемо сказати, що в даному випадку саме ви, в тому числі, формуєте довіру або недовіру до судової влади. Тому ваша робота в цьому плані є не менш важливою, ніж наша. До речі, така точна цифра є і в Європі. І коли кажуть, що там довіряють більше чи ні, а як, щоб ви розуміли, е, насправді, от у дві тисячі сімнадцятому році проводилось масштабне соціологічне обслідування, е, таке, е, таке дослідження в країнах Європи, це було загальне дослідження для всіх країн, і цифри майже наші, такі самі, як в Україні. Теж коливається рівень відсотку довіри до судів від п'ятдесяти одного до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тобто, якщо говорити правду, ми не дуже сильно відрізняємося.
Угу. Я зрозуміла вашу позицію. Якщо повернутися, власне, до тієї теми, яку я вже озвучувала, це затягнутість, так би мовити, судового процесу. Мені здається, що вона досить таки впливає на формування негативного ставлення до суду, тому що це довго, складно і це витратно, особливо якщо ти не представляєш свої інтереси сам, ти платиш адвокату за весь цей час, який він займається твоєю справою. Так? Моє наступне питання: чому так часто дуже відбувається, що ем, саме судовий процес, він виглядає е, таким довгим? І я навіть здогадуюся, частина вашої відповіді буде стосуватися саме комплектації судів на даний момент.
Це дуже болюча тема, але не єдина.
Не єдина. Отже, по пунктах, так?
Звичайно, не єдина. Тобто, насправді, тут багато є факторів, а для цього, щоб говорити про це серйозно, треба зрозуміти, а скільки конкретно часу треба на розгляд конкретної судової справи. От скільки, наприклад, суддівського часу, тобто скільки конкретно персонально конкретний суддя має розглядати ту чи іншу справу. От хтось порахував, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що порахували, напевно.
Порахували. Значить, ви абсолютно праві і робили це професійно. Причому я за останні п'ять років такі масштабні підрахунки були зроблені двічі. І в минулому році вони ще раз були зроблені, причому навіть кілька наших суддів нашого суду брало безпосередню участь в цьому процесі. Що це означало? Ми вираховували комп'ютерним методом, скільки дохвилинно суддя конкретний проводив час ті чи інші дії, роблячи з цією тою чи іншою конкретною справою. В результаті була затверджена методика, яка може оцінити, скільки конкретний суддя має часу на розгляду конкретної справи.
Я одразу...
Да? От, наприклад, як ви думаєте, скільки було вираховано часу, ну, ну, по, за відчуттям, да?
Я не готова.
Бо людина каже, довго чи недовго. Да? Наприклад, для того, щоб розглянути одне клопотання слідчому судді. Да? Це звичайна робота, яка щоденно, от, скажімо, в нашому Ужгородському міськрайонному суді відбувається. Півтори години. А як ви думаєте, скільки часу має розглянутися, наприклад, по суті, з усіма процедурами і з виписанням вироку справа про умисне вбивство?
Не годин.
сімнадцять годин і шістдесят хвилин. Так було вираховано.
Я одразу буду апелювати цим цифрам, тому що скільки було витрачено часу, це не завжди стільки, скільки потрібно було витратити.
Правильно, ну, звичайно, звичайно.
Може бути меншою цифра.
І це залежить від складності справи, від того, скільки там було свідків, учасників і так далі. Абсолютно вірно.
І кваліфікації того, хто це робить.
І з, і з кваліфікації і суддів, і прокурорів, і адвокатів, і навіть того такого фактору, як чи був зал судового засідання для того, щоб провести ту чи іншу процесуальну дію.
Угу.
Да? Чи, наприклад, не було потреби шукати свідка і застосовувати приводи або там якісь інші процесуальні дії вживати. Так от для того і була зроблена така велика робота, щоб перевірити по факту, скільки це витрачається, потім порахувати, скільки нам треба суддів, скільки нам треба залів, скільки нам потрібно взагалі оцього ресурсу судового і всього іншого для того, щоб справи розглядалися так, як має бути. От цифри є, а коштів сьогодні недостатньо, суддів недостатньо, і навіть приміщень судових е, належних чином забезпечених також сьогодні недостатньо. Це не означає, що ми жаліємося, тому що ми як працювали, так і працюємо, і будемо працювати, і принаймні це стосується всіх суддів Закарпатського апеляційного суду, і це стосується і інших суддів нашої області, які працюють і будуть працювати в будь-яких умовах, тому що така судова робота і є. Але тим не менше, от коли ми кажемо про строки, да, можуть бути якісь певні причини, ну от, щоб ви розуміли, якщо у нашого судді середнього в кримінальній палаті сьогодні двісті п'ятдесят справ кримінального провадження – це апеляційні скарги на вироки судів. На вироки.
Угу.
Да? А плюс ще є стільки ж майже, це е, апеляційні скарги на ухвали слідчих суддів і е, стільки ж на е, справ про адміністративні правопорушення. От ми можемо взяти і порахувати, якщо в нього стільки є часу, розбити робочий час і порахувати, скільки за скільки об'єктивно часу він може розглянути оці справи, які в нього є. І кожна з них є важлива.
Чому суддів не вистачає? Це невигідно бути суддею, чи це складно м, стати суддею?
І сходячи, виходячи з того, що, от, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році був об'явлений конкурс на заняття посади судді апеляційного суду, суддів апеляційної, бажаючих достатньо. Але обирати цих суддів нікому. Да? Тобто всім відома проблема – це відсутність взагалі, не існує, не існує Вища кваліфікаційна комісія суддів, до компетенції якої якраз і сьогодні віднесено відбір і проведення відповідного конкурсу. Тобто, що б ми з вами не говорили і як би не говорили, бажаючих може бути більше, менше, як завгодно, поки не буде того створено органу, який має має вибрати цих суддів, їх не буде.
Ну а який вихід із цієї ситуації? Як це має відбуватися процесуально?
Значить, значить, насправді сьогодні м'яч перебуває на е, полі парламенту. Має бути прийнятий законодавчий акт, який має врегулювати те питання, яке сьогодні не врегульовано. Саме це пов'язано з процедурою утворення цього органу. Як тільки це питання вирішиться, все, що буде залежати безпосередньо від судової влади, ну, в частині з'їзду суддів, які там компетенції мають вибрати судді, судді зроблять свою роботу. Все інше це залежить від парламенту, від президента і від е, Кабінету міністрів, тобто від тих органів, які забезпечать в подальшому формування цих органів.
Хотілося б ще поговорити, власне, про доступ до правосуддя для громадян України. На вашу суб'єктивну думку, наразі правосуддя доступне, чи все ж таки в зв'язку з певними економічними ситуаціями для декого подати в суд це є розкіш, і людина цього не робить просто тому, що в неї немає грошей на весь цей процес?
Ну, я вам можу сказати, що поняття доступу, ну, деякі розуміють, що доступ – це означає, я можу зайти в приміщення суду. Ну, це насправді зовсім не так. Да?
Ну, насправді ми ж можемо зайти в приміщення суду, так?
Так, звичайно, звичайно, можуть, всі можуть зайти в приміщення суду. Да? Можливо, не в усі приміщення можуть потрапити, але всі публічні приміщення однозначно можуть сьогодні потрапити взагалі безперешкодно, за виключенням певних обмежень, які пов'язані з карантином. Це ми розуміємо, да? Які є загальними для всіх.
Угу.
То, що стосується взагалі поняття доступності, то це не тільки доступ фізичний, а доступ, як ви кажете, матеріальний, да, тому що треба сплатити судовий збір. Да, і на сьогодні у нас держава в цьому плані допомагає тільки тим особам, які є, ну, які не мають коштів взагалі, які відносяться до категорії малозабезпечених і неспроможних взагалі за себе платити. Для них існують якісь звільнення до, від сплати судових зборів, для них існує і безкоштовна правова допомога, але є інші витрати, які не передбачені, да? які, які, так би мовити, латентні і які можуть появитися в подальшому. Про що йде мова? Ну, не тільки час і представництво.
Час і представництво?
От навожу конкретний маленький приклад. Сторона спір йде щодо права власності на нерухоме майно. Загальний судовий збір може складати приблизно дві тисячі, в залежності від відсотку і вартості майна, дві, дві з половиною тисячі гривень. Но в ході судового розгляду з'ясовується, що необхідно провести судову будівельно-технічну експертизу. Це теж коштовне, це коштовне задоволення. Да? Тобто це означає, що всім зрозуміло, що її треба провести, тому що необхідні спеціальні знання, але вартість цієї експертизи, от як ми бачимо за останнім справам, може складати двадцять п'ять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень. Тобто це величезні суми, які справді можуть бути непомірними для громадян.
І насправді, коли ми говоримо про доступ до правосуддя, ми маємо говорити про різні речі, про як фізичну можливість, так і можливість найняти кваліфікованого адвоката, так і можливість понести інші судові витрати, які, до речі, не йдуть ніякого відношення до судової влади не мають, тому що це є інша професійна діяльність спеціалістів, які надають відповідні послуги. Да? І контролюються ці послуги, наприклад, з боку Міністерства юстиції. Да? Тобто це зовсім інша парафія, зовсім іншої гілки влади в нашій системі державних влад. І ми це маємо розуміти. Крім того, сьогодні під час пандемії ми можемо говорити про, ми ще раз побачили, що потрібно говорити про електронний суд. Да? Про електронний суд, тобто як один із механізмів підвищення доступу громадян до правосуддя. Тут теж є свої проблеми, і це очевидно. Да? І тому що про електронний суд ми говоримо вже ну, майже п'ять років. Ми працюємо в цьому напрямку, але сьогодні ми не можемо сказати, що він є. Да?
Окрім вольового такого рішення щодо впровадження електронного суду, стосовно організаційних моментів, чого не вистачатиме? Перефразую і вибачте за відвертість, але судді самі впораються?
Пораються поступово, да, але завтра ніхто не, не перейде повністю на електронний варіант суддівства. Можу сказати чому. Тому що не всі модулі, і це ж програмні продукти, які складаються з різних модулів. Вони мають різний рівень підготовленості. І там, крім кваліфікації конкретного судді, я ще нагадаю, що у нас ще працює апарат, який теж постійно, їх кваліфікація в цьому плані збільшується і звищується.
Угу.
І дуже багато є процедур, які здійснюють не судді, а здійснює апарат. І от, наприклад, що ми можемо вже е, сьогодні говорити, які модулі будуть заведені, це, наприклад, електронний кабінет, і наші судді працюють в, в, в рамках цього. Це, наприклад, оновлений реєстр судових рішень, це теж є частина е, електронного суду. І крім того, крім того, це інші елементи, які пов'язані, наприклад, з відеоконференціями, це ми теж уже робимо. Тобто ми поступово ці елементи запроваджуємо. Але повністю перейти на це, це означає не тільки, але й користувачі мають бути зареєстровані в наших електронних кабінетах, отримувати вони мають електронні кваліфіковані ключі і так далі. Да? Тобто ми це робимо те, що залежить від нашого рівня, але є той рівень, який залежить ще й від інших користувачів, інших. Да? Тобто мова йде адвокатів, прокурорів, органів влади, які теж задіяні в цьому процесі.
Угу.
Крім того, потрібно, щоб до кожного громадянина дійшов той же самий інтернет, та ж сама електромережа, ті ж самі можливості. Ті, які є у нас, мають бути у людини. І це теж, тобто технічно має бути підтриманий цей рівень.
На завершення, ваші прогнози стосовно судової реформи в строках і по пунктах, можливо, поетапно, що за чим має відбуватися для того, щоб судова система стала більш доступною для громадян, щоб скоротилися терміни розглядів і чи, в принципі, на вашу думку, потрібно вносити зміни і стосовно процесуальних, наприклад, строків? Можливо, десь вони занадто довго можуть тривати, ці розгляди.
Ну, насправді, все, що ви перерахували, воно все має право на, на існування, і в тому числі, і які необхідні кроки, кроки зробити. Перше, це треба вирішити ті, які сьогодні, так би мовити, горять. Да? Тобто це кадрове питання, це кваліфікаційна комісія, це наповнення суддів кадрами, це фінансування, це належна заробітна платня для працівників апарату суду.
Угу. Кваліфікаційна комісія. Угу.
От щойно ми відзначили їх, їх професійне свято, але ми повинні про це говорити, вони мають мати теж достойну оплату. Да? Тобто це теж важливо, щоб ми могли мати кваліфіковані кадри, які ми могли взяти в судову систему. І це, звичайно, також і внесення змін до процесуального законодавства. Але я би сказала, не таким шляхом, як просто встановити термін. Розумієте, термін сам по собі, сам себе не зробить. Да? Його можна встановити, але треба забезпечити процесуальними та іншими інструментами виконання оцих строків. Це теж є дуже важливо. І це є робота усіх. Всі, хто дотичні до судової системи, мають розуміти, що судова система працює не на себе, вона працює на громадян. Вона працює на те, щоб забезпечити законність, правопорядок, верховенство права в країні і для того, щоб захистити громадян, щоб от громадяни мали оту саму довіру, да, впевненість, переконаність у тому, що вони прийдуть в суд, чи звернуться до суду, чи вони потраплять в якусь ситуацію, і саме суд зможе їх захистити, оскільки суд був і є, і залишається сьогодні універсальним способом захисту прав і свобод громадян України.
Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову, дякую за цікаву інформацію. Ще раз вітаємо вас із вашим професійним святом, вітання колег і ем, всім працівникам суду. Не тільки суддям, а й працівникам апарату.
Дякую. Щиро дякуємо і вам також всього найкращого, і нам всім здоров'я, те, що нам потрібно сьогодні, і терпіння. Це тяжка робота.
Нагадую, з вами була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися про діяльність суду. Залишайтеся з нами, бережіть себе та на все вам добре.